Все залишається, да? Так, документи взяли. Так, речі загрузили ваші. Що у вас тут коли прилітало?
Вчора.
Вчора?
Вчора як всі шибки повилітали. Не ж нога.
От сюди ручка. Тримай, тримай. От.
А туда не дав.
Доброго дня.
Да, давайте речі, що там.
А я нікому, я вже сюди не вернусь, звісно.
Ну, краще живим остатися. Я теж вон з Авдіївки виїхав. Що?
З коляскою.
Да, з коляскою так.
Та все.
Проходить?
О.
Так, отак ось. От сюди. О, і заїхав. Помістились как раз сюди, і коляска. Отак і будете їхати.
Салат. Воно ще видно по.
Бажаємо щасливої дороги. Виїжджаємо з селища, забрали місцевих.
Ночью гатять. Страшно. Я еле жива осталась.
Будинок у вас постраждав?
Постраждал, кухні вікна повибивало, все хоть так поночевала. Ну, трое дней была у подруги. А они дают, они дают. Боже, хай Бог милує. Що?
В городі прильот був, пів города там а вікна почти всі повибивані вже там, по половині там. Постоянно ті спать, ракети летять.
Ракети отак.
Куди вона летить?
Ночью одна за одной, одна за одной. Хай Бог милує кріпить.
Та ну не то, зараз менше, ну, а прильоти всі, міномети.
Ну, у нас страшно, вас може менше, Льоня. Ну, у нас тихий ужас.
А?
Мене ще два рази не вбило.
А у мене кругом двору все кругом обльоти, кругом були прильоти. І на низу, і
Ну, це з огорода, да, Льоня? З огорода.
ну, в огороді був прильот, да. В огороді прильот.
А ночували ви де? В сховищі або зверху?
Я? Ні, у кухні. А що сховище? Воно старе, земля покрита, бах! І завал. А тоді витягує.